Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий віршик. Його назва «Морозець, морозець». Автор Грицько Бойко. Спершу уважно послухай. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Нумо разом запам'ятаємо слова віршика. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Спробуймо. Морозець, морозець. Не щипай за щічки. Теплі валянки у нас. Шубки й рукавички. Морозець, морозець. Плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Чудово! А тепер ще раз повільно промовимо віршик, а малюнки-підказки нам допоможуть. Морозець, морозець. Не щипай за щічки. Теплі валянки у нас. Шубки й рукавички. Морозець, морозець. Плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо віршик разом. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Чудово! Обов'язково розкажи віршик своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. До зустрічі, Розумахо!